Вітаю всіх маленьких не таких, як всі, та і інших представників пригнічених і тих, хто пригнічує, власне, теж. Бажаю вам за час перегляду даного відеоматеріалу, переповненого пропагандою всього найкращого проти всього найгіршого, забути про будь-які суперечності. І, наслідуючи приклад Дерека Вінярда, станцювати на могилі людських непорозумінь. Комусь фільм може здатись романтизацією расизму і неонацизму, комусь навпаки гучним протестом проти цих безумовно жахливих речей. Я ж вбачаю в ньому велику багатоходовочку, гру на випередження Едварда Нортона за рік до бійцівського клубу показати світу, що йому не потрібен Бред Піт, щоб бути жорстким білим.
Превентивный удар.
Тоні Кей, режисер фільму, використав неймовірний трюк, щоб будь-якому представнику трешу стало зрозуміло: бути расистом – це погано.
White.
Половину фільму попросту перефарбували в чорно-білий, а саме ту частину, що відображає спогади, в яких Дерека поглинає ненависть на расовому підґрунті, яку ми, звісно, засуджуємо. І як його життя, так і життя його рідних ідуть під відкіс. Більша ж частина оповіді ведеться з перспективи його молодшого брата, що в тупу прогинається під авторитетом старшого, який на початку основного сюжету виходить з в'язниці. Неважко здогадатись, що таким чином суспільство просто старалось придушити потуги гарно сформованого білого чоловіка підкорити найбільші танцювальні майданчики світу. Насправді ж цьому передувала ціла історія, переповнена драматизму і безпідставного насильства, споглядаючи яке у тих, в кого є шанси на проживання в здоровому суспільстві, швидше за все з'явиться огида, ну або дуже неприємні, незручні, як крейдою по дошці чи серпом по яйцях відчуття. Дерек, прогресуючи в своєму божевіллі, дає приклад усім шовіністам, неонацистам та іншим маклаям, і ця поведінка не безпідставна. Як пояснення мотивейшену Нортона з фастоном вкидають кусок з репортажу, в якому його, ще молодого і не зіпсованого цим жорстоким світом, питають, що він вважає причиною смерті батька. Того напередодні застрелив чорний нарколига, коли Вінярд старший гасив пожежу в їх притоні.
Що ви відчуваєте?
Усі проблеми у цій країні мають расове підґрунтя.
І ми нібито здатні його зрозуміти, знаючи всі передумови. В подальшому, хоч іноді й частково, та з його аргументацією можна погоджуватись, вас ніби ставлять в позицію, коли ви розумієте відвертого расиста і антисеміта. Героя Нортона презентують як розумного молодого чоловіка, хоч і з сумнівними переконаннями. Та повернімось на початок фільму, до його брата Денні. Першою проблемою піздюха є нерозуміння з боку прогнившої американської системи освіти. Ну захотілось малому написати твір на основі Майн Кампфу. Неймовірно розумний вчинок, коли твій вчитель єврей, а директор афроамериканець. Приколіст не їбатись. Точнісінько так подумав директор і змусив під загрозою виключення зі школи написати ще один твір. Пф, ну й покс якби.
Будь ласка. Думаєте, мені страшно?
Ні, малого не можна на вулицю.
Я думаю, вулиця тебе вб'є. Там твоя риторика і пропаганда тебе не врятують.
Та розклади не з приємних, та фіг з тим.
То про що мені писати?
Про свого брата.
Ви, певно, жартуєте.
Ні, ніхуя не до жартів тут. Написання цього твору буде тим, що розкриє малого як нам, так і йому ж самому. Як би неприємно було визнавати, та малий реально підлаштувався під ідеали брата, за якими спостерігав тривалий час, по факту стаючи його абсолютною копією. Чому? Важко підібрати розумну відповідь, та в мене не виникає проблем з прийняттям даної поведінки, який би відверто травмуючий досвід вас не змусив пережити рідні, як би ви однозначно не погоджувались з неправильністю їх поведінки, у вас все одно відобразиться кожен шматочок їх лайна. Так як малий не бачив проблеми з самого початку, про спроби самотужки змінитись і не йде мова. Що вже казати, в ніч, коли брат вчинив подвійне вбивство, поведінка Дерека сприяла до того, щоб несформована особистість малого сприйняла його як наставника. Ну ви тільки гляньте на цього нацистського Ісуса. Мабуть, для достовірності порівняння краще глянути на ситуацію в негативі. Хіба він може помилятись? Подумав маленький Денні. Блять, я пиздецьки налажав, подумав Дерек, коли відчув наручники на зап'ястях. Покинувши нарешті в'язницю, зарослий Нортон дає зрозуміти, що він уже капздець яка інша людина. Лисина йому сліпить очі, а від свастики недобре. Явно щось не так. Та й факт, що його шкет просувається в компанії, яку Дерек заснував, того ні каплі не тішить. На рейв наці паті відбувається серйозний розбір польотів, як з головним, так і з його наближеними.
Ти просто здурів. Ти просто не знаєш, як тут усе змінилося.
Це викликає у Денні перманентний ахуй, себто серйозне нерозуміння.
Що з тобою?
Тому, зваливши місце більш спокійне, Дерек розповідає брату про своє життя тюремне, що світ несправедливий, а уйобки повсюди, а не тільки в чорних кварталах.
Бо у в'язниці нігер не я, а ти.
Це зроблено просто і наївно, місцями навіть мило, та попри те змийте піну з монітора. Motivation зміни світогляду героя Нортона залишається виправданим. А от стосовно інтелекту Дерека починають з'являтися серйозні питаннячка. Получається, він серйозно не вдупляв, що білі теж бувають поганими. Come on, щоб це викупити, йому довелось пережити кілька травматичних досвідів. Питання залишається відкрите, а він точно розумний, бо поки крім маніпуляцій в суперечках і окремих людей, які час від часу нагадують, що він якби мав би бути інтелектуалом, причин нам так думати надають не надто багато, а слова сестри звучать найбільш розумно з усього почутого в їхній суперечці.
Довбаний придурок.
І коли ми бачимо спогад Денні, в якому батько, боже блядь, нехай там америкоси та такого батечка ви десь та й бачили у своєму житті, старий явний консервант, що просто давить сина авторитетом, юного Дерека, що просто прагне знань. Батя нагружає.
У мене ніколи не було такого вчителя. Він двічі доктор наук.
Він задав це читати.
Треба написати твір за рідним сином.
Щось не пригадую.
Яка несподіванка.
Що, я читаю книжки.
Це книга про чорного хлопця. Зараз ми проходимо афроамериканських письменників.
Місяць чорної історії.
Ні, просто Суїні розширив програму.
А вже ж.
Що?
Нічого. Зараз це скрізь діється.
Що?
Ні, ні, це нігерська маячня. Ти ж це розумієш?
Так.
Будь обережним.
Так, я розумію.
Молодець.
Кілька маніпуляцій від заскорузлого у власній роботі і упереджених баченнях батечка, великі потрясіння на фоні його смерті і нібито розумний хлопчина пиздує набивати свастон на груди. Ні, я не кажу, що такого не може статись. А у мене питання, хіба оточення Дерека не надто високо його оцінює? Мені справді подобається операторська і режисерська робота в американській історії X. Якщо звертати увагу на окремі сцени, не дивлячись на все цілком, я в захваті. Коли повинен відчути огиду, я її відчуваю. Моменти розчулення працюють як треба, і я досі вважаю, що ці двоє мали взагалі обнятись, та тюрячка річ така. Краще без емоцій. Але абстрагувавшись від усього і подивившись на картину цілком, в мене виникло ще два запитання, крім нерозуміння унікальності Дерекового інтелекту. Перше, це якого надуманого дідька відбувається фінальний твіст. Звісно, сумно, трагічно, та чи пояснить мені цей вуглик за свій motivation? Він астматик, чи я просто не викупаю жорстокості ваших гетто-боїв? І друге, яким чином ви, даючи правильну і зрозумілу мораль перед тим, як її висловити, показуєте те, що здатне змусити когось засумніватись в правильності цієї моралі. Цілий фільм ви пічкаєте речима максимально простими в розумінні, а в кінці пробуєте дати більше, ніж можете вивести. Це рівень недоблогерка, а не серйозного фільму. Он, люди, які здатні на думки, самі розуміють, що не так, а від фільму чекатимуть чогось ще складнішого, чого він з самого початку не може дати. А вайт треш, який, думаю, і мали за ціль перевиховати, отримує причину ненавидіти чужинців через подію, яка сталася останньою. Скільки би вам не цитувало Лінкольна. Та врешті думка, що робити бобо іншим через те, що вони інші, цілком прослідковується, і тупі пендоси ніби викупили це в фільмі. Ну а якщо ні, то принаймні істина Нортон няшка так точно була у всіх на устах під час виходу.
Ми бачили, як стрибали мавпи з зоопарку. І окропили руки кров'ю. І ми нищимо світовий сіонізм. Біла людина крокує.